Доброго ранку, дорогі брати та сестри.
Сьогодні ми збираємось у спільній молитві, щоб торкнутися теми, яка є близькою та болючою для багатьох із нас – теми достатку. Коли ми чуємо це слово, наш розум часто малює картини багатства та розкоші. Але біблійний достаток – це щось значно глибше. Це не про надлишок, а про достатність. Це про мир у серці, коли ти знаєш, що твій Небесний Отець піклується про тебе. Це про довіру, яка сильніша за тривогу через рахунки, які потрібно сплатити. Це про мудрість розпоряджатися тим, що маєш, і про щедрість ділитися з іншими. Сьогодні ми будемо просити Бога не просто про фінансове благословення, а про зміну нашого серця, нашого мислення, нашого ставлення до матеріальних речей. Ми будемо молитися, щоб позбутися страху нестачі і наповнитися впевненістю у Божій вірності. Давайте відкриємо наші серця перед Ним. Отче Небесний, перш ніж ми принесемо до Тебе наші прохання, ми хочемо подякувати Тобі. Дякуємо Тобі за цей новий день, за повітря, яким ми дихаємо, за сонячне світло, що торкається нашої землі. Дякуємо за дах над головою, навіть якщо він скромний. Дякуємо за їжу на нашому столі, навіть якщо вона проста. Дякуємо за родину, за друзів, за спільноту віруючих, які підтримують нас. Господи, ми часто зосереджуємося на тому, чого нам бракує, і забуваємо дякувати за те, що вже маємо. Твоє слово у першому посланні до Солунян, у п'ятому розділі, вісімнадцятому вірші, закликає нас: «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Допоможи нам, Боже, виховати в собі дух вдячності. Навчи нас бачити Твою руку в кожному дрібному благословенні, у кожній маленькій милості. Бо коли наше серце сповнене подяки, у ньому залишається менше місця для тривоги та нарікань. Ми визнаємо, що все, що ми маємо, походить від Тебе, і ми дякуємо Тобі за Твою незмінну доброту та турботу про нас. Господи, Ти бачиш наші серця, і Ти знаєш, як часто вони наповнені тривогою про матеріальні речі. Ця тривога, наче тихий злодій, прокрадається в наші думки посеред ночі. Вона змушує нас прокидатися о третій ранку, і в голові починають крутитися думки про неоплачені рахунки, про зростання цін, про несподівані витрати. Ти бачиш батька родини, який мовчки несе тягар відповідальності, посміхається своїм дітям, але всередині у нього все стискається від страху, чи зможе він забезпечити їх усім необхідним. Ти бачиш самотню матір, яка перераховує кожну копійку, намагаючись розтягнути зарплату до кінця місяця.
Ти бачиш молоду людину, яка боїться заглядати у майбутнє, бо не знає, як зможе оплатити житло чи створити власну сім'ю. Хіба не знайоме нам це почуття, коли несподівана поломка автомобіля чи хвороба дитини руйнують увесь бюджет і занурюють у відчай? Цей страх паралізує нашу віру. Він змушує нас покладатися на власні сили, на власні розрахунки, і ми забуваємо, що у нас є люблячий небесний Батько. Твоє слово нагадує нам у Євангелії від Матвія, у шостому розділі, з тридцять першого по тридцять третій вірші. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось. Бо ж усього того погани шукають. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Господи, ми просимо Тебе, звільни нас від кайданів тривоги. Заміни наш страх на глибоку непохитну довіру до Тебе. Навчи нас віддавати Тобі наші фінансові турботи в молитві і залишати їх біля Твоїх ніг. Допоможи нам зосередити наш погляд не на проблемах, а на Твоїй величі та силі. Даруй нам мир, що перевищує будь-яке людське розуміння, мир, який не залежить від стану нашого банківського рахунку. Ми обираємо довіряти Тобі, а не нашим страхам. Отче мудрості, ми визнаємо, що достаток – це не лише про те, скільки ми отримуємо, але й про те, як ми розпоряджаємося тим, що Ти нам довірив. Ми часто робимо нерозумні фінансові рішення,
Ми піддаємося спокусі імпульсивних покупок,
намагаючись заповнити внутрішню порожнечу речами, які приносять лише тимчасове задоволення. Ми бачимо, як живуть інші, і потрапляємо в пастку порівняння, намагаючись не відставати, купуючи речі в кредит, які нам насправді не по кишені. Скільки разів ми відчували сором і провину після марнотратства? Скільки сімей страждає від напруги через борги та фінансові непорозуміння? Ми просимо Тебе, Господи, про мудрість. Ти обіцяв у своєму слові, у книзі «Повторення закону», у двадцять восьмому розділі, дванадцятому вірші. Господь відчинить для тебе свою добру скарбницю, небеса, щоб дати дощ для краю твого в часі його, і щоб поблагословити всякий чин твоєї руки.
Ми віримо, що Твоє благословення включає і мудрість. Даруй нам, Боже, здатність розрізняти між справжньою потребою та миттєвим бажанням. Навчи нас бути добрими та вірними управителями. Допоможи нам складати бюджет і дотримуватися його не як обтяжливого обов'язку, а як акту поклоніння Тобі. Постав охорону на наші серця від спокуси легких грошей, азартних ігор та фінансових пірамід, які обіцяють швидке збагачення, а приносять лише руйнування. Благослови нас здатністю планувати на майбутнє, заощаджувати, бути готовими до непередбачуваних обставин. Покажи нам, де ми можемо бути більш ощадливими, щоб мати можливість бути більш щедрими. Ми хочемо, щоб наші фінанси прославляли Тебе, а не служили ідолам цього світу. Боже наш, джерело всякого добра, ми молимо Тебе про те, щоб Ти змінив саму суть нашого серця. Ми не хочемо бути лише споживачами Твоїх благословень, ми хочемо стати каналами, через які Твоя любов і турбота течуть до інших. Так часто ми тримаємося за те, що маємо, зі стиснутими кулаками, боячись, що якщо ми віддамо, то нам самим не вистачить. Цей дух скупості є протилежністю Твоєї природи, адже Ти віддав найдорожче – свого власного Сина за нас. Чому ж нам так важко віддавати малу частину того, що Ти нам даруєш? Ми бачимо потреби навколо, у нашій церковній громаді, серед наших сусідів, у нашому місті. Ми бачимо людей, які опинилися в скруті, але наш внутрішній голос егоїзму шепоче: «Спочатку подбай про себе». Ми просимо Тебе, зламай цю твердиню в наших серцях. Твій апостол Павло навчає нас у другому посланні до Коринтян у дев'ятому розділі, сьомому вірші. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє, не в смутку й не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Господи, створи в нас серце щедре, серце, яке радіє можливості допомогти іншому. Навчи нас бачити потреби людей Твоїми очима, сповненими співчуття. Допоможи нам довіряти Твоєму математичному принципу. Чим більше ми віддаємо, тим більше Ти нас благословляєш, щоб ми могли давати ще більше. Нехай наша щедрість буде не лише у грошах, але й у нашому часі, у наших талантах, у доброму слові підтримки. Покажи кожному з нас, як саме ми можемо стати відповіддю на чиюсь молитву сьогодні. Нехай наші руки будуть продовженням Твоїх рук у цьому світі. Ми віримо, що Ти можеш зробити більше через нашу малу пожертву, ніж ми можемо собі уявити.
Отче Небесний, ми завершуємо нашу спільну молитву, приносячи всі ці прохання до Твого престолу благодаті. Ми складаємо до Твоїх ніг нашу тривогу, наш страх перед майбутнім, наші фінансові турботи. Ми просимо Тебе, заміни їх на свій мир і непохитну довіру. Ми віддаємо Тобі наші фінанси, наші рішення, наші плани. Ми просимо Тебе, наповни нас своєю мудрістю, щоб ми були вірними управителями. Ми відкриваємо перед Тобою наші серця. Ми просимо Тебе, очисти їх від скупості та егоїзму і наповни їх духом щедрості та любові до ближнього. Ми стоїмо на Твоїй обітниці, записаній у посланні до Филип'ян у четвертому розділі, дев'ятнадцятому вірші. А мій Бог нехай виповнить вашу всяку потребу за своїм багатством у славі, у Христі Ісусі. Ми не просто сподіваємось, ми віримо. Ми віримо, що Ти чуєш кожне слово цієї молитви.
Ми віримо, що Ти вже дієш у наших серцях та в наших обставинах.
Ми дякуємо Тобі заздалегідь за відповіді, які Ти даси, за уроки, яких Ти нас навчиш, і за те, як Ти будеш використовувати нас для своєї слави. Усе це ми просимо з вірою та надією в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, я хочу підбадьорити вас. Пам'ятайте, що наш Бог є Богом достатку, а не Богом дефіциту. Його ресурси безмежні. Економіка Його царства працює за іншими законами, ніж економіка цього світу. Він може зробити багато з малого. Він може відкрити двері там, де їх, здавалося, не було. Ваша цінність в його очах не вимірюється сумою на вашому банківському рахунку. Ви є його улюбленими дітьми, і він обіцяв ніколи не залишити і не покинути вас. У Псалмі тридцять шостому, у двадцять п'ятому вірші написано: «Я був молодий і постарівся, та не бачив я праведного, щоб опущений був, ні нащадків його, щоб хліба просили». Тримайтеся за цю обітницю. Продовжуйте шукати найперше його царства, і він подбає про все інше. Будьте вірними, будьте мудрими, будьте щедрими, і ви побачите його вірність у вашому житті. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, якщо ви відчули Божу присутність, будь ласка, напишіть у коментарях просте слово «Амінь», щоб ми могли бачити нашу молитовну єдність. Якщо у вас є молитовні потреби, поділіться ними. Будемо підтримувати один одного. Можливо, ви ще не підписані на наш канал, запрошую вас зробити це, щоб не пропускати наші щоденні молитви.
І, будь ласка, поділіться цим відео з тими, хто, можливо, зараз переживає фінансові труднощі або бореться з тривогою. Ваша дія може стати для когось справжнім підбадьоренням. Нехай Господь рясно благословить вас, ваш дім і всі ваші справи.